Тепер безпосередньо про сам шут. Я вже наголошував на тренінгу і скажу ще раз: не намагайтеся вибивати кулю, тому що у вас буде автоматично візуалізуватися низька парабола. Візуалізація – це дуже важлива частина в виконанні кидка. Уявляєте, що ви приземляєте вашу кулю на кулю. Ще раз. Кулю на кулю зверху. Ідеальна траєкторія – це 45 градусів. Це ідеальна траєкторія, щоб зробити каро. По-перше. По-друге, парабола, нормальна парабола на середню дистанцію 8 метрів – це 2 метра висотою. На 6 метрів метр 50 десь і на 10 метрів 2,50. Це така середньостатистична хороша парабола. Звертайте на це увагу. Якщо вона буде занадто низька, ви будете багато енергії витрачати на кидок. Це недобре. Нам треба якомога це робити легше, спокійніше і контрольованіше. Дивіться, якщо ви виб'єте кулю в аут чи відіб'єте її на 1,5 метра, результат на 98% буде такий самий. Але інколи, коли вам хочеться з усієї сили вибити її в аут, ви робите дуже складний кидок, дуже напружений і всього, і він буде дуже часто неефективний. Тому легкий кидок – це базовий початок. Висока парабола, легкий кидок і точне влучання на кулю.
Первым хотела утереться, но
Ой, наверное, нет, ты знаешь.